Після запровадження нових санкцій Сполучених Штатів Росія дійсно терміново відправила до Вашингтона свого спецпредставника Кремля Дмитрієва. Ну і перед ним поставили майже неможливу місію з поверненням прихильності Трампа. Ну, як бачимо, їм це не вдається, бо більше бачу, що повідомлення з'являється про те, що Сполучені Штати будуть все ж таки слідкувати за тим, щоб санкції дійсно діяли на Російську Федерацію. Ну, але якщо повертатися до міжнародної арени, хотіла вас ще поцікавитися щодо завтрашнього дня, адже, як ми всі знаємо, лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має все ж таки зустрітися з лідером Китаю. І от цікаво, що вони будуть обговорювати в контексті російсько-української війни, чи зможе якось Дональд Трамп повпливати на лідера Китаю, знову ж таки, щоб Китай тиснув на Москву, а не лише допомагав Москві.
Так, ну дійсно очікуємо на е, зустріч президента США Дональда Трампа з китайським лідером Сі Цзіньпінем у Південній Кореї. Е, і, скажімо так, про цю зустріч вже говориться давно, і відповідно, <laughs> ну, ну і ще, до речі, варто зазначити, що вона мала статися і дещо раніше, адже Дональд Трамп ще десь влітку повідомляв, що Сі Цзіньпінем було запрошено його до Піднебесної, і якраз таки він міг з ним зустрітися, наприклад, на початку вересня в Китаї, але візит цей не стався. І я думаю, що тут має місце певний умисел з боку американського керманича. Він не хотів показати себе, що він полетів до, до Китаю, нібито просити про якісь варіанти завершення тих тих, тих недомовок, тих, скажімо так, тертів, які мали і продовжують мати місце у відносинах між Вашингтоном та Пекіном. Ну, тобто, насправді, я думаю, що він не хотів показати, що він сам нібито готовий їхати на поклон до китайського керманича. А виборно, обрано було, ну, відносно нейтральну країну для цього, хоча насправді Південна Корея, вона якраз таки є е, союзницею Сполучених Штатів Америки, тобто можна навіть інтерпретувати це як те, що все ж таки е, Сі полетів до е, Трампа, якщо говорити саме про ці зв'язки між країнами, тобто між, про сфери впливу. Південна Корея перебуває у сфері впливу США. Ось, і таким чином Сі Цзіньпін буде розмовляти з Трампом, скажімо так, на його території, якщо можна так зазначити. Ось, і тут я можу припустити, що сторони, звісно, обговоритимуть е, ситуацію, пов'язану із російсько-українською війною і тим станом в якому цей конфлікт перебуває. Так само я думаю, що будуть обміни думками щодо можливості завершення бойових дій, але я поки що не передбачаю, що будуть зроблені якісь аж надто такі от рішучі кроки в тому напрямку, щоб можна було зупинити бойові дії. Все ж таки війну веде Російська Федерація. Так, Китай може вплинути на Москву, але я думаю, що він поки що цього не буде робити. Він буде стежити за ситуацією в цілому і те, і, і, і за тим, чи матимуть, матимуть місце позитивні зміни якраз таки у відносинах між Китаєм та Америкою. Мають місце припущення, що, можливо, Трамп і Сі навіть підпишуть якусь всеосяжну торговельну угоду, от, і вона, скажімо так, може перегорнути цю, цю кризову сторінку у відносинах, і буде розпочато новий етап, буде нова сторінка, от, яка ознаменує, скажімо так, власне, покращення ситуації у відносинах між країнами, але це ще поки що не факт. Да, так ми бачимо, що Трамп, перебуваючи в своєму азійському турне, підписує ті чи інші угоди з різними країнами, ну, наприклад, з, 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 з південноазійськими, або так само бачимо, була підписана угода з Японією. От, тобто, так, він, як завжди, використовує цей інструмент, свій улюблений, свій улюблений хід, а саме, скажімо так, підписання тих чи інших угод. От ми знаємо, що, що і з Україною була підписана угода про корисні копалини. Це також один із цих е, елементів зовнішньої політики Дональда Трампа, як, який має, скажімо, який сягає корінням в його бізнесовий бекграунд. Але от щодо Китаю, то впевненості поки що немає. Побачимо, насправді, тому що робота вже давно ведеться над тим, щоб таку угоду підписати, але чи сторони дійшли до, скажімо так, до, до готовності підписати саме зараз, поки що важко сказати. І я не виключаю, що якщо не, вони і цю угоду, ну, Трамп і Сі не підпишуть, то вони можуть обговорити те, якою вона може бути, мається на увазі такий більш фінальний варіант. А підписання саме може відбутися пізніше, ну, зокрема, під час імовірного візиту Трампа до Китаю, який, який може статися на початку дві тисячі двадцять шостого року. Ось, тобто такі от варіанти є. Саме головне зараз для американської адміністрації – це згладити ті гострі кути, які мають місце у відносинах між Вашингтоном та Пекіном. Це теж важливо. Все-таки, я думаю, буде намагатися Трамп перетягнути цей китайський канат на свій бік і, і спробувати, якщо не розірвати, то хоча б послабити союз Китаю та Росії. А, а, а це буде відпові-, а, і таким чином це може, скажімо так, створити відповідний сигнал і надіслати відповідний сигнал російському диктатору, що якщо він не погодиться на припинення бойових дій, він втрачатиме е, свій вплив е, і втрачатиме свої зв'язки, зокрема із Піднебесною. От, і таким чином е, для Путіна матимуть місце ризики залишитися сам на сам е, зі своєю війною. Е, і тоді е, санкції можуть ще болючіше бити по Росії, а Китай може певним чином навіть дистанціюватися від Р Ф, якщо Сполучені Штати, наприклад, запропонують якісь доволі таки непогані пряники для, для Пекіна. Тобто, я думаю, що Трамп якраз таки намагатиметься в цьому напрямку працювати. Чи це матиме ефект, важко сказати. На мій погляд, все ж таки це гра вдовгу. Ну, дещо вдовгу, принаймні. І е, зараз буде не так просто перетягнути Китай на свій бік, але для того, щоб це спробувати, потрібно, відповідно, покращити відносини між країнами, відновити торговельні зв'язки, там, тому що були, були вони розірвані, там є інтерес продавати американську сою на е, китайський ринок, а це важливо для Дональда Трампа, для республіканської партії, яка вже інтенсивно готується до проміжних виборів до Конгресу, які відбудуться десь орієнтовно за рік. От, тому я думаю, що ми найближчим часом дізнаємося дуже багато важливої і цікавої інформації. Ну, уже за підсумками буду радий прокоментувати <laughs> ситуацію, ну, або також і багато інших подій, які є дуже важливими для всіх нас.